Вівторок, двадцять шосте серпня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. З перерізаним горлом він п'ять днів добирався до позицій українських військових. У Дніпрі лікують нацгвардійця, в якому стані чоловік та що пам'ятає.
Спочатку одні зловили, а потім вже завели в підвал, там вже були зовсім інші. Там їх було двоє, і це ці двоє знущалися над ними.
Прокуратура відкрила кримінальне провадження через травмування дев'ятирічної дівчини у парку Шевченка. Нові подробиці в історії, яка шокувала місто.
В эйфории, то есть
В ейфорії вона бігала, гралася, пригала. В якийсь момент запригнула на стілець, який впав і просто її розчавив.
который упал и раздавил ее просто.
Підпалив ферму, влаштував різанину, внаслідок якої саме загинув. Кривава драма на Криворіжжі. Чому сорокадворічний місцевий житель напав на сусідів?
Він не пускав, щоб пожарники тушили. Він там всіх крамсав ножом, усіх підряд. Нас усіх і всіх тут чоловік двадцять порізаних.
Станом на сімнадцяту в більшості районах області без надзвичайних ситуацій. На Нікопольщині лунає загроза артобстрілу. Людей просять перебувати в укриттях. Вночі ж ворог поцілив еф пі ві дроном та артилерію по Марганцю. Наслідки уточнюються. Безпілотниками атакували і Синельниківщину. Поцілив ворог по трьох громадах. Виникла пожежа на території сільгосппідприємства. Зайнявся і приватний будинок, пошкоджене авто. Вже п'ятеро поранених на Сумщині. Ворог атакував цивільну інфраструктуру та житлові квартали. Зокрема, внаслідок обстрілів частина Шосткінської громади залишилася без світла. Критична інфраструктура працює на резервному живленні, є перебої зі зв'язком. Розгорнуті пункти незламності, тривають відновлювальні роботи. Через ворожі атаки в двох інших громадах виникли масштабні пожежі в приватному секторі.
Орієнтовно вісім будинків зазнало пошкодження, і один можна вважати повністю знищеним. Слава Богу, що там всі власники залишилися живі. Саме в цьому будинку, де знищений, жінка зазнала опіків, уламкових пошкоджень, ну, жива.
Росіяни вдарили по пожежно-рятувальній частині Костянтинівки на Донеччині. Вибухова хвиля пошкодила гаражі, покрівлю будівлі, повибивала вікна, зруйнувала захисні плити. Понівечена також пожежна автівка. З перерізаним горлом він п'ять днів добирався до позиції українських військових. У Дніпрі лікують нацгвардійця Владислава. Чоловік вижив після катувань окупантів. Росіяни кинули його помирати в ямі з тілами побратимів. Попри це, боєць зміг врятуватися. Історія незламного героя далі в нашому матеріалі.
Спочатку одні зловили, о, а потім вже завели в підвал, там вже були зовсім інші. Там їх було двоє, і це ці двоє знущалися над ними.
Поруч дружина і брат. Жінка розповідає, як росіяни катували її чоловіка, тридцятитрирічного нацгвардійця Владислава. Їхню позицію розбомбили окупанти. Чоловік потрапив у полон, де було ще семеро українських бійців. Над всіма жорстоко знущалися.
Самий перший хлопчина, якому Влад казав, що було в районі вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і звати Коля, да? Його було ж звати Коля. Йому саме більше дісталося, бо вже решті менше іздівалися. Владу не повезло, як він каже, тим, що він був останній в
Окупанти вбили закатованих військових. Владиславу перерізали горло і кинули помирати в яму, де вже були тіла побратимів. Чоловік одежею затиснув рану і чекав темряви. Тоді вибрався та п'ять днів повз до українських позицій. Далі евакуація та реанімація.
Не можемо показати знімок, він дуже страшний. Він страшніший, чим можна навіть уявляти. Але вже взяли зобов'язання всі лор-хірурги зробити наскільки класну операцію, щоб і шовчики не було видно, щоб міг розмовляти і дихати самостійно. Все це скласти в одне ціле.
Поки Владислав спілкується з допомогою ручки і блокноту, пише, що йому давало сили, аби вижити. Це дружина та маленька донечка.
Може, нехай жінка.
Після одужання чоловік сподівається повернутися на фронт, аби помститися за тих, хто став жертвами російських катів.
Щоб ті тварюки всі відчули те, що відчули я і ті сім наших е, хлопців, козаків.
Але найперше бажання у Владислава – це побачити донечку, поки спілкувалась тільки телефоном. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. І поки медики роблять усе можливе, аби врятувати наших поранених захисників, дев'ятнадцятирічна запроданка намагалася підірвати автівку військового. На Дніпропетровщині затримали дівчину, яка працювала на ворога. Мешканка Павлограда шукала легкого заробітку у телеграмі. Там на неї вийшов російський куратор та дав завдання. Поплічниця ворога заклала саморобний вибуховий пристрій під машину військового, а на дереві закріпила телефон, щоб зафіксувати вибух. Втім, запроданку затримали та вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Після концерту опинилася в реанімації з черепно-мозковою травмою. Ця історія шокувала все місто. Дев'ятирічна Єва травмувалася у парку Шевченка. Відео, на якому масивний арт-об'єкт падає просто на дитину, миттєво розлетілося соцмережами. Чому велика інсталяція не була закріплена? Як почувається дівчинка та проти кого у прокуратурі відкрили кримінальні провадження? Нові подробиці резонансного інциденту в нашому репортажі.
На цих кадрах дев'ятирічна Єва виступає на сцені разом зі своїм танцювальним колективом. Тут щаслива та усміхнена, вже за лічені години дівчинка отримала важкі травми. На неї впав арт-об'єкт. Батько Єви Сергій згадує, того дня привіз доньку із бабусею на концерт, а сам поїхав працювати. Ділиться, на заході дівчинка виграла декілька медалей і святкувала перемогу із друзями.
В эйфории, то есть,
В ейфорії вона бігала, гралася, пригала. В якийсь момент запригнула на стілець, який впав і просто її розчавив.
который упал и раздавил ее просто.
У важкому стані Єву доправили до дитячої лікарні. Аби стабілізувати дівчинку, медикам довелося занурити її у медикаментозний сон.
Основна травма, що дитина отримала, це черепно-мозкова травма з переломом кісток потилиці та скроневої кістки, і також є внутрішньомозговий крововилив і крововилив шлуночкову систему мозку.
Ось та сама інсталяція. Нині вона огороджена сигнальною стрічкою, втім жодних кріплень досі немає. А щоб посунути цей стілець, не потрібно багато зусиль. А за кілька метрів від інсталяції дитячий майданчик. І батьки, які часто гуляють тут із дітьми, зізнаються, арт-об'єкт неабияк приваблює малечу.
Завжди неможлива ця дитина. Тому в парку должно бути все безпечно. Такі інсталяції треба закріплювати або встановлювати якісь таблички, щоб люди могли бачити, що воно що його трогати, не чіпати неможливо. А коли воно стоїть біля дитячого майданчику, то те, що трапилось, то велика трагедія.
Батько постраждалої Єви додає, представники міської ради з ним не зв'язувалися. Натомість переконаний, провина за все, що сталося з його дитиною, лежить на адміністрації парку.
Эти стульчики
Ці стільчики у такому вигляді, як вони стоять, не мали взагалі там знаходитися. Я вважаю, що провина на тих людях, які дозволили поставити там ці стільці, які нічим не закріпили. Вони мають бути прикріплені до підлоги, аби стілець не міг рухатися, щоб він не міг нікого придавити чи вбити.
не придавить, не убить.
Натомість у міськраді, яка і давала дозвіл на встановлення інсталяції, твердять, вина не їхня, а батьків. Мовляв, не догледіли дитину. Чому ж велику інсталяцію не закріпили? Відповідати на камеру відмовляються. Натомість на Фейсбук-сторінці комунального підприємства «Міська інфраструктура» повідомляють, почали службове розслідування.
За фактом нещасного випадку проводиться внутрішнє службове розслідування. Але зазначаємо, що інсталяція є виключно фотозоною, тож вона не передбачає закріплення та використання її в якості дитячих розваг, слугує виключно для фотозйомки поряд із нею.
Між тим, у прокуратурі після інциденту відкрили два кримінальні провадження за службову недбалість та неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дитини. Слідчі дії тривають.
Наразі розпочато досудове розслідування за статтею сто тридцять сьомою Кримінального кодексу України та триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу України. Це, відповідно, недбале виконання своїх обов'язків, а також службова недбалість, яка, можливо, мала місце в діях окремих посадових осіб. Після проведення об'єктивного досудового розслідування буде надана оцінка діям всім учасникам вказаного інциденту.
Лікарі ж зазначають, Єву стабілізували. Нейрохірурги змогли провести їй операцію. Проте стан дівчинки лишається важким, а прогнози поки що обережні.
Якщо все вдасться, дитину буде ще очікувати тривале лікування, ймовірно, декілька курсів реабілітації.
А батько дівчинки додає, більше ніж покарання для винних нині хоче лише одного, аби його Єва якнайшвидше одужала.
Я хочу, чтобы
Я хочу, щоб вона повністю відновилася і щоб не було в неї ніяких наслідків і навіть спогадів про цей трагічний день.
в таком трагическом дне.
Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Ця кримінальна драма сталася на Криворіжжі в селі Андріївка. сорокадворічний місцевий влаштував криваву різанину, внаслідок якої сам і загинув. Чоловік підпалив ферму із худобою, порізав ножем сусідів, рятувальників та навіть рідного батька. Коли ж напав на поліцейських, ті застосували табельну зброю. У якому стані постраждалі та що штовхнуло чоловіка на такі криваві розбірки? Усі подробиці в матеріалі Владислава Авдієнка.
Він батька порнув раз, разів десять довбанув, а тоді побачив, що його спасає жінка, він вернувся і ще його разів десять увалив.
Чоловік двадцять порізаних. В нього наче дьявол вселився. Слава Богу, що він застрелив його.
Підпалив ферму із худобою, кидався із ножем на односельців, рятувальників та навіть рідного батька. Справжній кримінальний трилер із трагічним фіналом розігрався у селі Андріївка на Криворіжжі. Місцеві розповідають, надвечір сорокадворічний Андрій без усіляких пояснень вдарив ножем двох жінок, а потім навмисно підпалив сусідську ферму. Масштабну пожежу гасили всім селом, але винуватець заважав.
Приїхала на тарі, оце ж сюди тушить. А він підскакує, як дав переднє колесо, заднє колесо боке прорізав.
Озброєний гострим японським ножем, чоловік намагався перерізати пожежні рукави, а далі взагалі кинувся на рятувальників.
Одному із рятувальників він завдав ножове поранення, іншому ж тілесні ушкодження.
Офіційно відомо про п'ятьох постраждалих, втім, насправді травмованих може бути більше, кажуть місцеві жителі.
Одна, ось сюди хлопець прийшов тушить, другий, тоді пожарника третього, тоді Із Андріївки Свинаренко, Свинаренка четвертого.
Каже, чоловік сім, мабуть, порізав.
Чоловік порізав ножем навіть сімдесятип'ятирічного батька. Саме в цей момент, кажуть сусіди, в Андрія зчинилася бійка із поліцейськими, яка стала останньою в його житті.
На нього чотири чоловіка лягло, він їх розкидав, наче мурашки, і все.
Він же здоровий бугаяка був оцей. Він сантиметрів на десять вищий мене, десь метрів дев'яносто росту, розумієш? І він мінта цього звалив, ну і коротше.
І на нього ножем замахнувся.
<laughs> Да! Якби він не застрелив, би зарізав мінта.
Правоохоронці повідомили, поліцейським довелося стріляти, адже була загроза їхньому життю та життю оточуючих.
Вони побачили, що вказаний громадянин завдає ножових поранень своєму батькові. Під час законних вимог поліцейських припинити свої незаконні дії він чинив опір, а також намагався завдати правоохоронцям ножових поранень. Поліцейські ж у відповідь здійснили два постріли вгору попереджувальні, після чого були вимушені застосувати табельну вогнепальну зброю. На жаль, внаслідок отримання поранення сорокадворічний зловмисник загинув.
Але що штовхнуло нападника на криваву різанину? Агов, є хто вдома? У дворі загиблого порожньо. Сусіди розповідають, Андрій присвятив життя фермерству. Тримав корів, мешкав із батьком, мав доньку. Вона жила неподалік та допомагала по господарству.
Дочка та цей коров доє, а він пас. А батько там уже по хазяйству.
У селі кажуть, поведінка Андрія шокувала усіх. Агресію виявляв, там з ножем.
Не, не було такого.
Навіть сусідка, яка постраждала від його ножа, зізнається, такого не очікувала.
Він був хорошим хлопцем, спокійним, не знаю, що з ним сталося.
Ольга – сусідка Андрія, якій він спалив ферму. Каже, конфліктів із загиблим ніколи не було.
Наша дитина навіть каже, він же до нас їсти приходив, ми завжди вечеряли, ета. Ну, як дружили. Ніхто не предвіщав такої біди зовсім.
А ось і відповідь. В обласній прокуратурі заявили, загиблий вчинив напад на односельців на підпитку. Дехто ж із селян припускає, чоловік міг бути ще й під дією наркотичних речовин.
Може, щось більше, хто його знає. В нього такі очі були, наче я не знаю. Я ж кажу, наче дьявол вселився в нього.
Постійно випивав?
І не тільки. Як смаляне і, і чудо тут тоді, розумієш що? Ну ти думав, що, звісно, курив, а як же.
Наркотики? Нині батько нападника у лікарні. У прес-службі ж Де Ес Ен Ес повідомили, життю травмованих рятувальників наразі нічого не загрожує. Вони лікуються вдома. Проти сорокадворічного загиблого відкрили одразу п'ять кримінальних проваджень. Замах на вбивство трьох людей, підпал та посягання на життя працівників поліції. Водночас Де Бе Ер відкрило кримінальне провадження за перевищення влади або службових повноважень співробітником правоохоронного органу. Власне розслідування ведуть й у поліції.
Проводиться службова перевірка для того, щоб оцінити дії правоохоронців.
Сусідка загиблого додає, через підпал ферми загинули поросята та повністю вигорів сарай. Збитки господарство оцінює в мільйони гривень. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі затримали ділків, які видавали дешеві і неякісні гаджети за продукцію відомого бренду. Троє чоловіків замовляли техніку та аксесуари з Китаю. Товар лише імітував оригінал і був неякісним. Підробки продавали через соцмережі по всій Україні. Правоохоронці провели понад десять обшуків, вилучили велику партію контрафакту на суму у двадцять чотири мільйони гривень. Усім учасникам схеми повідомили про підозру. Ще один житель нашої області заблукав неподалік кордону із Румунією. На гарячу лінію прикордонників зателефонувала жінка і повідомила, що її брат заблукав у лісі. У чоловіка не було із собою їжі та води, до того ж він травмував ногу. Через деякий час прикордонники відшукали чоловіка, його доправили до безпечного місця та надали допомогу. Наразі життю та здоров'ю горе-мандрівника нічого не загрожує. Утім, за свою прогулянку тепер має сплатити штраф. У Покровській громаді на Нікопольщині поліцейські допомагають волонтерам плести маскувальні сітки на фронт. Кожну вільну хвилинку приділяють добрій справі і закликають небайдужих долучитися. Як саме, розкажемо в нашому наступному матеріалі.
Не гають жодної хвилини і ретельно вузлик за вузликом плетуть. До створення маскувальних сіток для наших захисників на Нікопольщині долучилася і поліціянтка з районного відділку. Розповідають, вирішили прийти на допомогу одразу, як прочитали пост у соцмережах місцевої волонтерки Оксани Глушко.
Вони запропонували свої якби послуги, що ми можемо приїжджати у вільний час, допомагати. От. І ось так ми познайомились з ними. Вони приїхали до нас перший раз, допомогли, потім ще приїжджали, ще приїжджали. Тобто це не одноразова допомога.
Серед новеньких у волонтерському штабі Яна. Дівчина не з чуток знає про важливість маскувального плетива для наших захисників. Адже нещодавно втратила рідного дядька, який загинув на фронті. Боронить нашу країну від росіян і її чоловік.
Мої близькі люди теж зараз на фронті перебувають. Я вирішила, що можна збирати якісь невеличкі групи людей і у вільний від роботи час допомагати у плетінні маскувальних сіток.
Волонтери розповідають, щодня в них кипить робота, бо кількість запитів на захисні сітки велика у будь-яку пору року. Вони різні за кольором, в залежності від сезону і, звісно, розміром, зважаючи на те, що під ними ховатимуть. Але потреба в них не зменшується, тож працюють майже безперервно.
У нас завжди в черзі двадцять-тридцять сіток в черзі. Це для різних бригад, для різних потреб. Комусь техніку накрити, комусь бліндажі. Зараз нам з Запорізького напрямку прийшов відео, де хлопчики показують, наскільки у них погоріли бліндажі і погоріли всі сітки, які в них були покриті Бліндажі. От, і вони кажуть, нам знову потрібна велика кількість сіток, і зараз ми плетемо ці сітки.
Поліціянтки розповідають, кожна година, проведена за плетінням маскувального мережива, дуже важлива, бо це захист та підтримка воїнів, які нас боронять від ворога. Тож кожен має зробити свій внесок у нашу загальну справу – перемогу над окупантами.
Твоя година часу дорівнює спокій та безпеку для наших захисників. Я вважаю, що те, що я плету сітку форми, це такий посил, щоб приєднувались, можливо, там інші служби до цього, щоб люди були більш добрішими, відкритими, тому що це дуже важлива справа.
На постійній основі допомагають в'язати захисні сітки і місцеві жителі, бо коли надходять запити з фронту, треба виконати замовлення у найкоротші терміни, говорять у волонтерському центрі. Тож вони завжди радіють, коли приходить багато помічників.
Ця допомога дуже необхідна, бо нам дійсно не вистачає рук. Ми намагаємось купувати тканину, там сітки нам рибаки зносять. Якщо немає сіток від рибаків, то ми купуємо основу для тканини. Але руки – це те, чого завжди не вистачає.
Хто бажає допомогти, пишіть на сторінку волонтерки у соцмережах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Майстер-класи з традиційних українських ремесел, лекторії, подарунки та благодійний ярмарок. У Дніпрі пройшов фестиваль, який організував благодійний фонд Марії Пінчук за дітей за підтримки міської влади. На свято запросили дітей загиблих і зниклих безвісти воїнів та переселенців. Як малечу розважали, чому навчали та для кого збирали донати. Далі в сюжеті.
Прийшли у вишиванках та разом створили унікальну композицію.
Давай, відбивай долоньку.
Навчилися робити традиційні обереги.
Будемо робити ляльку-мотанку, ось таку. У нас вже є заготовки. Це ми з джутової нитки і стрічок.
Змайстрували власні витинанки та вибійки.
Держу так двома пальчиками і починаю так робити.
А після цього?
Туди все все пробувала, так. Я туди покладу багато-багато цукерок.
А ще відвідали ярмарок традиційних українських поробок та зібрали двадцять п'ять тисяч гривень на дрони для двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Ось таку ляльку-мотанку придбала на ярмарку. Сьогодні кожна покупка – це не просто сувенір, а допомога нашим захисникам. Фестиваль для родин захисників, ветеранів, загиблих та зниклих безвісти героїв в Дніпрі організував благодійний фонд Марії Пінчук за дітей за підтримки міської влади та очільника міста Бориса Філатова. Батьки в захваті.
Дитина, вона перемикається, а Коли дитина перемикається з поганого, то і батькам краще.
Та користь фестиваля цим не обмежилась. Інструктори школи аеророзвідки «Довжик» навчили дітей працювати з сучасною військовою технікою.
Я зараз вчусь літати на дроні, перешкоди всякі проходжу вверх, вниз, праворуч, ліворуч.
Я так вважаю, що це життєво необхідно, тому що, як би прикро це не було, але це частина нашого життя зараз. І діти зростають в цьому всьому, вони мають відрізняти дрони між собою, вони мають розуміти, що є небезпечно.
А представники «Хало Траст», організації, що займаються гуманітарним розмінуванням в шести областях країни, провели майстер-клас з мінної безпеки.
Да? Сучасний металошукач, він дуже легкий, як ви бачите. Навіть, ну, якщо треба, хай беруть.
Акцент на національних традиціях на святі не випадковий.
В тому, що ми території повернемо, я сумнівів не маю. Але коли ми їх повернемо, постане не менш важливе питання, яку культуру ми туди понесемо. Тому весь вклад, вся робота з дітьми, вона якраз і спрямована на те, аби в подальшому наші території збагатити, повернути, дати змогу відродити ті культурні надбання, які були, які зараз просто стираються з землі.
Захід об'єднав кілька поколінь.
І оцей місток між минулим і майбутнім, ну, на мій погляд, це дуже важлива річ для того, щоб наша країна вистояла.
Фінал був яскравим у синьо-жовтих кольорах української незалежності.
Один, два, три!
Благодійний фонд Марії Пінчук за дітей підтримує дітей та жінок загиблих та зниклих безвісти героїв, дітей-переселенців та дитячі будинки. Фонд створює всі умови, аби допомогти родинам відновитися після важких втрат, а також розвиває в новому поколінні культурні цінності України. Еліна Ярцева, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять чотири градуси, вночі плюс чотирнадцять. Погода буде похмурою, але без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось. Бережіть себе.